Невелике село Козівка в Тернопільській області вперше письмово згадано в 1458 році. Історію появи в селі каплиці костелу коротко можна описати так. Католики, що проживали у селі, були спочатку прихожанами святого Вацлава у Баворові, а потім у Сороцькому. Коли чисельність католиків у Козівці сягнула 400 чоловік, їх коштом та коштом власників села родини Сазонських в 1914 році збудували муровану філійну каплицю. Священники з Сороцького костелу два рази на місяць відправляли тут богослужіння. Невелика за розміром прямокутна споруда, фасадом розвернута до центральної дороги, перебуває у стадії руйнації. Вітром з каплиці зірвало дах, і стеля починає руйнуватися. Всередині збереглися ще дерев'яні хори та перила, що відділяли вівтарну частину костелу. Бокові вікна замуровані, видно, раніше тут була якась комора для зберігання хімікатів. Судячи з усього, руйнування успішно буде продовжуватися і далі.